Вітаю вас, друзі! Сьогодні готую смачне та просте у приготуванні печиво. Приєднуйтесь, приготуємо разом.
I never really know what's
До яйця додаю 2 столові ложки цукру. Якщо любите солодке, додайте 3. Перемішую вінчиком хвилини 2 до розчинення цукру.
to do is run.
Далі додаю 1 столову ложку з гіркою меду, олію, у мене вона оливкова, та розпушувач. Все ретельно перемішаю. Всю кількість та вагу інгредієнтів я вкажу в описі під відео.
Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I
Просію половину борошна від загальної кількості та буду перемішувати вінчиком.
losing almost all my energy.
Просію все борошно та вимішую тісто руками.
Only one who speaks, it's all the things you
Тісто виходить м'яке, еластичне, воно не липне до рук і з ним легко працювати.
to know. Secrets start
Формую з тіста ось такі кружечки.
so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go,
Тепер злегка приминаю їх виделкою, роблю узори.
Here we go. You could take me.
Відправляю печиво у розігріту до 180 градусів духовку на 10 хвилин. Ось і все. Смачного!